Вітаю! Валентин Гладких, кандидат філософських наук, політичний аналітик. Спеціально для читачів «Блискавки». дев'яте травня на Червоній площі. Один танк і кілька гостей. Нахіба і що це означає? Це криза жанру, і насправді це є пародія. Так часто трапляється, коли певні ритуальні дійства втрачають свій смисл. Ну, наприклад, Дон Кіхот – це свідчення краху так званого лицарського роману. А те, що ми бачили днями у Москві, це остаточний крах цього побєдобєсія. Я думаю, що завершується воно завжди пародійно. Я би навіть сказав карикатурно. Як назвати президентів, які відвідали путінський парад у Москві? Можна було б сказати, що вони лузери і невдахи, але е, насправді швидше за все сказати, що вони представники тих держав, які застрягли в цьому транзиті від авторитаризму до демократії. І насправді з Путіним їх поєднує лише те, що вони представляють так само авторитарні режими. І відповідно значною мір-, мірою тяжіють до тієї моделі управління, яку побудував Путін в Росії. І я схильний думати, що залежить певною мірою від його підтримки і співпраці з ним. І тому, за великим рахунком, це важко назвати навіть добровільним рішенням. Ну і єдине, кому я там за великим рахунком співчуваю серед присутніх, це Пашиняну, ну, який представляє Вірменію, тому що Вірменія реально опинилася в дуже складній геополітичній ситуації. І, ну, ті спроби, які намагаються зробити зараз Пашинян, вони, може, і принесуть колись в осяжному майбутньому зміни, але наразі це дійсно виглядало як примусово. Так напарадувався, що забрала швидка. Лукашенка отруїли. Ну, я просто не можу його назвати навіть фюрером, бо це чмо. Ну, наскільки відомо, він погано себе почував ще до параду. І чому він погано себе почуває, я схильний думати, для того є купа причин. По-перше, дає про себе знати все-таки вік. По-друге, дає про себе знати той стрес, в якому він опинився, починаючи з тих сумнозвісних виборів, після яких він перетворився на самопроголошеного президента, а по суті диктатора. Ну, а додали в цю скарбничку ще і е, останні події, коли Білорусь і лукашенківський режим, по суті, виступає в ролі союзника Росії в тій злочинній війні, яку Росія розв'язала проти України. Від «Київ за три дні» до «Путін не постраждав». Чи усвідомлює Кремль фінал цієї війни? Я схильний думати, що Кремль мірою того, як відбуваються зміни на полі бою, намагається скоригувати свої цілі. І єдина ціль, яка сьогодні переслідується насправді, ну, Кремлем, я маю на увазі не декларативно, а насправді, це максимальне продовження функціонування путінського режиму.
Все, я думаю, що ніяких навіть територіальних здобутків вони собі вже не ставлять за ціль, бо усвідомлюють недосяжність цієї мети. Вибухові Прилєпін, Татарський та інші. Хто наступний? Я думаю, всі пам'ятають промову пана Малюка, коли його призначали на посаду голови Служби безпеки України у Верховній Раді. Він тоді сказав, що у нього в кабінеті є картина, на якій козак Мамай сидить на рештках ворогів України. І сказав, що нічого, крім смерті, він пообіцяти колаборантам, окупантам, зрадникам не може. І я схильний думати, що цей от перелік, він не є остаточний, і до цього переліку будуть потрапляти всі ті, хто відповідає цьому означенню. Зрадник, колаборант, окупант, ворог. Путін мудак від Пригожина. Найближче оточення хитається. Схильний думати, що не просто хитається, а ну, вже збираються зійти з цього «Титаніку». І я думаю, що Путін прекрасно усвідомлює, що криси сойдуть на берег в ближайшем порту, як співав відомий рок-співак радянський і російський. Саме тому він намагається сьогодні цей корабль вести в такий спосіб, щоб в порти не заходити. І, а куди ти будеш виходити, якщо е, ти на підводному човні, грубо кажучи. Але за першої ліпшої нагоди, якщо дати можливість оточенню Путіна, причому я маю на увазі як е, ну, бізнесові структури, так і політичні структури, вони, безумовно, цією можливістю скористаються і з цього корабля, який потопає, спробують втекти. Інша справа, що навряд чи на втечу чи порятунок можуть розраховувати такі персонажі, як Пригожин чи Кадиров, ну, чи там той же самий Гіркін, чи безліч інших персонажів. Я думаю, що їм не світить перспектива зійти на берег навіть з цими пацюками. Казав, що друг, але Путіна святом не привітав. Чого хоче товариш Сі? Ну, цілком очевидно, чого хоче і чого не хоче товариш Сі. Товариш Сі не хоче посилення своїх геополітичних конкурентів за рахунок послаблення Росії. І, відповідно, хоче свого власного посилення за рахунок Росії. Тобто те все, про що говорять росіяни, що тут Україну хтось використовує для досягнення своїх цілей, так я вам скажу, що так юзати, як юзає зараз Китай Росію, ну, Росію, мабуть, не юзали дуже давно. Ну, тому Росії лишається розслабитися і отримувати задоволення. Зрештою, ця от фраза Путіна, ну, класична, вульгарна і сексистська, про те, що нравиться, не нравиться, терпи, моя красавиця. Ну, зараз Китай повною мірою реалізує стосовно е, Росії путінського режиму. Тобто Китай просто намагається знайти баланс, за якого е, падіння Росії не призведе до виникнення нових загроз для Китаю. Якщо програє Ердоган, чого Україні очікувати від Туреччини? Того самого, чого, якщо він виграє.
Тобто стосунки між Україною і Туреччиною не залежать від прізвища президента. Зрозуміло, що індивідуальні взаємини також мають значення, але якщо б саме індивідуальні взаємини були визначальними, ну то не виникла б така дисципліна, як політологія. Цілком було б достатньо психології. Але ж ми прекрасно розуміємо, що міждержавні стосунки не зводяться до міжособистісних стосунків. І Туреччина займає таку позицію, яку вона займає, не через там особисті симпатії чи антипатії між Зеленським і Ердоганом. Хоча такі симпатії все-таки простежуються. Масовані удари ракетами і шахедами. Чи можемо ми вважати це ответкою за удар по Кремлю? Я схильний думати, що ні. Ми можемо це розглядати винятково як черговий привід для таких ударів, але навряд чи це є причиною. Тому що росіяни від самого початку цієї війни завдавали масованих ракетних ударів. Згадаємо, як починалося повномасштабне це вторгнення. Вони нищили цивільну інфраструктуру, завдавали ударів по цивільним об'єктам, вбивали цивільне населення. Тому говорити про те, що вони там на щось реагують, це є, ну, абсолютно безпідставно. Хоча це також, до речі, абсурдно. От вони святкували цей там дев'яте травня, ми хоч бачили ці радянські фільми пропагандистські, де там солдати підіймалися в атаку і кричали за родину, за Сталіна. Я сумніваюся, що зараз можна зняти бодай щось подібне про нинішню війну, де солдати би підіймалися в атаку російські і кричали би «За машинки пральні індізіт!», за шкарпетки вдягнені, дві пари, або там за Путіна, чи Кадирова, чи Пригожина. Ну, це є абсурдне. Тому я би не став надавати великого значення їхній риториці про те, що вони нібито нам такими ударами за щось мстяться. Довгоочікуваний контрнаступ у виконанні України. Чи не перегріті наші очікування? Ну, думаю, що трохи перебільшені, я би так це сказав. Ну, але це також нормально. Головне, щоб вони були перегріті, але щоб ми не перегоріли в цьому очікуванні е, своєму. Одна справа – це очікування суспільства, ну або окремих сегментів суспільства, і інша справа – це стратегічне планування операції відповідною нашим військово-політичним командуванням. Я думаю, що вони якраз ставлять перед собою адекватні цілі з урахуванням наявних результатів. А нам всім варто не тільки декларативно, але й на практиці слідувати цьому гаслу. Вірю в Зе Се У. Саміт НАТО. Чи світить Україні членство в цій організації? Ну, я би навіть сказав, що не тільки світить, але й гріє. І ми вже бачимо, що Україна де-факто на сьогоднішній день фактично є частиною цієї організації. Єдине, що на нас не розповсюджуються всі ці формально-юридичні зобов'язання, які розповсюджуються відповідно до четвертої, п'ятої Ну, статей статуту на членів цієї організації. І це, до речі, дуже символічно. Ми пам'ятаємо, з чого все починалося. З саміту у Вільнюсі, також коли Янукович відмовився підписувати угоду про асоціацію з Є С. І почалася революція гідності, і, по суті, прискорився цей процес євроатлантичної інтеграції. З, з європейською інтеграцією ми питання, принаймні політично, закрили минулого року, здобувши цей статус кандидата, і, по суті, я думаю, що ну, це безальтернативне рішення. І думаю, що цього року отримаємо щось подібне і стосовно вступу до е, НАТО. Що сказати українцям, втомленим від війни? Коли ми говоримо про втомлених, я би хотів, щоб ми все-таки розрізняли, що, мабуть, ті, хто перебуває в лавах Збройних сил, хто перебуває в зоні бойових дій, безумовно, вони мають отримувати відпочинок. Ну, виходити на ротацію, отримувати відпустки, ну, відпочивати, відновлюватися, проходити якісь рекреаційні ну, заходи з ними повинні обов'язково ну, виконуватися. А з тими, хто втомився курить кальян в умовах війни, ну, я думаю, що якраз саме цих людей ми можемо замінити, на які, цими людьми ми на якийсь час можемо замінити тих, хто втомився в Бахмуті. І оце буде, думаю, прекрасна історія. Да? Тих, хто в Бахмуті, відправити трохи відпочити в кальянні, а тих, хто в кальянах, треба також відправити відпочити, ну, в, в інші місця і структури, де, можливо, їм повернеться е, відчуття реальності. Кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року чи переговори щодо спірних територій? Ну, є один єдиний сценарій закінчення війни – це відновлення територіальної цілісності державного суверенітету України в межах міжнародно визнаних кордонів. Ніяких спірних територій в Україні нема. Причому, я повторюся, не не може бути, а нема. Тому все. Тобто війна закінчиться з необхідністю відновленням територіальної цілісності і державного суверенітету в межах міжнародно визнаних кордонів. Доти, доки це не буде зафіксовано, доти, доки це не буде досягнуто, говорити про завершення війни не доводиться. Чи розвалиться держава, якщо Зеленський не піде на другий термін? Ну, я би не став все ставити на одну людину. Тобто, безумовно, що на сьогоднішній день Зеленський є лідером як української нації, так і взагалі сприймається як символ боротьби за свободу і демократію в усьому світі. Ну, але водночас треба розуміти, що е, нема незамінних людей. Тобто це очевидні речі, тому що говорити про те, що все тримається на одному Зеленському, ну, це означає е, ну, також піддаватися певному ризику. Це означає, що якщо там, борони Боже, Зеленським щось станеться, ну, то що все зразу розвалиться і все зникне? Ні, звичайно. Тому я думаю, що про це взагалі передчасно говорити. Я вам скажу більше, Зеленський – це перший президент України, для якого влада стала не привілеєм, а тягарем.
Тому в першу чергу йому треба поміркувати, чи готовий він нести цей тягар далі. Коли закінчиться війна? Війна закінчиться, коли в Російській Федерації зміниться політичний режим. Доти, доки в Росії існує путінський режим, ця війна буде тривати.